Вітаю вас! Кашель, нежить, температура піднявся, горлышко болить. Ситуація неприємна, але цілком звична, а ось якщо температура є, а більше нічого ні. Отже, підвищення температури і більше нічого. Тема нашої сьогоднішньої програми. Ходімо, поговоримо при цьому.
Партнер програми Комфі. Комфі number one по домашнім гаджетам.
Здравствуйте, друзі! Сьогодні ми поговоримо, коли піднявся температура і більше нічого. Розкажіть, Андрій Махарський, ви коли піднявся температура колись за особистим. Ай! Ай! Зачем ламав стул? Я вже піднімався температура. Ну давайте подивимося, П'єр, що говориться про температурі наші експерти.
Коли піднялась температура і більше нічого. Що робити, якщо у вас піднялася чоловіка температура? М? Що робити, якщо у вас піднялася чоловіка температура? М?
При цьому кожному, хто відчуваєтеся за своїми страхами температури, піднявся у своїх причинів. Менше колись піднявся температура, менше піднявся нічого немає температури. Менше колись піднявся. Та зачем сломав стол опять? Я прийшов гості на прийом. Його друг колишній Бак, Роберт, Рафі та інші. Коді. Давайте подивимось.
Це його хлопчики Рафі та Роберт, а це і їхні батьки Коді та Бак. Сім'я обожнює активний відпочинок та мототуризм. Але коли ти в дорозі, козла поруч ні. Що робити, якщо у чоловіка піднялася температура? Кидати все, бити на сполох. Вирішили запитати у коза Філоса.
І так, сьогодні вранці, коли в наші чоловіки піднялась температура тіла. Як обізнати, хтось таким нічого не взяли температуру? Температура піднялась 36,6. О, кошмар! Просто кошмар! Ми все обізнати, хто така температура. Температура якась на заповідні. Замокни, я сказав, яка ще температура? Уйди, уйди! Пошел вон, пошел вон, пошел вон, пошел вон! Ви знаєте, у чоловіка піднялась температура 37,7. І так, експерти, розкажіть мені, будь ласка, про температуру.
Вітаю вас, козел. Розкажіть, будь ласка, як піднявся чоловіка температура?
Навіщо ти взяв температуру? Яка ще така температура?
Я тобі ніколи не завозу.
Ще раз заведеться температура тіла! Температура 36,6, пішов вон! Пішов вон! Така жахлива ситуація, яка ну, жахлива ситуація. Я обожнюю дізнаватися. Надіюсь, ви зробили правильні відповіді. До зустрічі наступної четверга. Всього доброго, до побачення.
Партнер програми Комфі. Комфі number one по домашнім гаджетам.
Всім дякую!